Добрий день! Сьогодні на огляді колода від британського виробника Waddington. Дана колода є однією з серії колод, виданих в тридцятих роках Waddington. Серія називалася Sporting Birds, спортивні птахи. Вона складалася з чотирьох колод, до якої входили найбільші птахи, на які полюбляли тоді полювати англійці. Це крижень, бекас, тетерев та фазан. В колекції є лише фазан, тому я пропоную переглянути цю колоду. На сорочці гральних карт зображено малюнок відомого, дуже відомого британського художника Вільяма Барібал. Вільям Барібал на той час тісно співпрацював з британським видавником гральних карт Waddington та створював сорочки для багатьох серій колод у двадцятих-тридцятих роках. Дана колода містить п'ятдесят дві карти та одного джокера. От такий характерний для Вадінгтона тих часів джокер з хрещеними ногами. Дуже цікавий є джокер, не завжди його можна придбати. На той час використовувався для гри лише один джокер, тому він, ну, він в колоді лише один. Також в колоді є анонімний туз. Чому анонімний? Він не має жодного напису, але дуже цікаві дрібні деталі його прикрашають. Ось такий має вигляд. Дуже-дуже класний туз. Це також одне із перших зображень пікового туза Вадінгтоном. От. І на сорочці гральної карти, як ми вже сказали, це був фазан.
Цей малюнок був дуже популярним в ті часи, і у тисяча дев'ятсот тридцять першому році фабрика Waddington надрукувала ціле спеціальне видання для птахівника Йоркширської мисливської ферми Френка Джексона молодшого, е, яка була запропонована його клієнтам як різдвяний подарунок, про що свідчили відповідні написи. Ну, там в колоді, на тих картах, на рубашці, крім напису «Фазан», ще було додано прізвище, ім'я власника ферми, та на коробці додано привітання до Різдва. Колода має звичайний англо-американський стиль. Ось такі у нас пікові карти. Далі зараз покажу вам е, жир. Такий король, дама, валет. На той час були дуже характерними зображувати індекси тонкими цифрами та літерами, що можемо спостерігати на цій колоді. Ось у нас дзвінка, король, дама та валет. Ну і також червові король, дама та валет. Колода має бріджевий формат. На зрізі карт була позолота. На, на даній колоді вона не збереглась, її поганенько навіть видно. Колода коштує на eBay приблизно тринадцять-двадцять п'ять доларів, в залежності від стану її збереження. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.